Так, зараз ми в Тернопільській області, село Сапова, а річка оця, що тут протікає, Стрипа. Ось такий тут гарний пейзаж. Красота, одним словом. От. Гарна погода. От.
Ні, ну трава суха.
А це ми в Зарваниці. Ось тут оці храми, будівлі. Це ми на, це вже ми безпосередньо на території. От, Зарваниця, Тернопільська область. Сьогодні субота, людей мало. То завтра в неділю вже буде багато тут людей. От. От, тут, тут омитися можна, тут джерело. От. Там ще вон теж о, якась капличка стоїть. Це ми всередині підземної церкви. От.
От тут такі картини. Сидіти можна на лавочці гарно. Красота. Красота. Так, це ми йдемо в каплицю з копією чудотворної ікони Зарваницької Матері Божої. От оця капличка тут. Ми заходимо всередину собору.
А тут на території є така відпочинкова зона. От що тут можна присісти, пообідати, поїсти. Ось такий тут живописний такий куточок. От. Тут так спокійно, затишно. От. О. І навіть якісь квіточки тут ростуть.
От. Ось такий тут натураж такої під старовину зроблено такий відпочинковий тут куточок. Це ми підходимо до дерев'яної церкви. Ну, в принципі, тут не тільки дерев'яна, тут вже є сучасна, от ця вже змурована церква. От, а ця дерев'яна стара тут. Тут таке вон провалля утворилося, що колись церква була ще дуже давно, і вона так от провалилася. От, і на цьому місці от ось таке провалля. А тут лавочки так по периметру, щоб люди могли сидіти. От. Йдемо, йдемо в стару оцю дерев'яну церкву. От. Так.
Фоткай мені оце. Мені.
А тут щось тут у нас таке є.
Але, але фотку, фотку оце зроби.
До відома церковних крадіїв. Гроші в скарбонках на ніч не залишаємо. Не нищіть скарбонки.
Саш, фоткаєш, добре?
От. От.
Коли приїду, а потім ми так будемо садати, коли я приїду.
А А це ми зверху на другому поверсі цієї дерев'яної церкви.
От.
Знімають у мене від
Це ракурс з іншого боку, коли вже от по цих стаціях йдуть люди, це оцею стежкою.
ззаді.
Вони спускаються від тої старої церкви дерев'яної. От ми спустилися, і тут нам відкрився такий от чудовий пейзаж. От. О. А там ще хресна дорога оця йде далі до тих стацій, ще там є продовження. От. Ну, тут уже на лавочках можна сісти, трошки відпочити. Так, а тут можна купатися біля, біля Зарваниці, біля Зарваницького монастиря. От тут такі. От.
Води. Саш, там написано, в джерело не заходьте. Бачиш, от чоловік зайшов, тільки капці і лишилися, вон зліва від тебе. Трубу як затягнули.
Так, а тут що?
А тут. О, а тут уже басейн. О. Ось така тут купель. Ось. Тут прибирають, миють.
Дощ, звісно, так файно.
О. Ну ось такий тут басейн невеличкий. От, а це от видно за той Зарваницький монастир з цього ракурсу.